У Кривому Розі Дніпропетровської області завершили пошуково-рятувальні роботи, повідомив очільник Міністерства внутрішніх справ України Ігор Клименко. Наразі відомо про 60 поранених людей, інформують у ДСНС. На жаль, одна людина загинула, це працівник поліції, також і серед поранених 9 поліцейських, троє з них важкі. Як ми вже повідомляли, вранці 8 вересня російські загарбники ракетою поцілили в адміністративну будівлю поліції. Вже згодом стало відомо, що в місті унаслідок удару Російської Федерації пошкоджені 14 адміністративних будівель, культова споруда, 17 багатоповерхових і 4 приватних будинків та понад 40 автівок. Кривий Ріг знаходиться у 106 кілометрах від Нікополя, міста, яке також регулярно обстрілюється росіянами із тимчасово окупованого Енергодара Запорізької області.